Elizabeth Баторі – ім'я, оповите мороком і легендами, від яких холоне кров. Вона увійшла в історію як кривава графиня, яка нібито катувала дівчат заради вічної молодості. Але чи справді все було саме так? Судові звинувачення, народні чутки та міфи суперечать тому, що говорять сучасні історики. Хто вона – безжальна вбивця, що насолоджувалася тортурами, чи жертва політичних інтриг? Сьогодні ми зануримося в обидві версії її історії, і наприкінці ви самі вирішите, де правда, а де вигадка. Спочатку розглянемо версію, яка звучала на суді. Це історія кривавої графині, що стала символом жаху й божевілля, та лякає й досі. Ержебет або Elizabeth Баторі народилася сьомого серпня тисяча п'ятсот шістдесятого року в родинному маєтку Нірбаторі на сході Угорського королівства приблизно за двісті тридцять п'ять кілометрів від Будапешта. Її батьки, баронеса Анна Баторі з гілки Шомйо та барон Дьордь шостий Баторі з гілки Ечет, були родичами, що відображало традиції династичних шлюбів. Ержебет виховувалася в замку Ечет, сучасний Надьєчет, у регіоні північної рівнини Угорщини. Вона отримала блискучу освіту, знала латину, німецьку, угорську та грецьку мови, була розумною і незалежною. У дитинстві Ержебет страждала на епілепсію, що пояснювали спадковістю. У той час хворобу вважали проявом божевілля або окультного впливу, тому її стан приховували. Епоха відродження, в якій жила дівчинка, була сповнена суперечностей. Її виховували як кальвіністку, але вона постійно стикалася з могутністю католицької церкви. Насильство тоді було буденністю, жорстокі покарання, страти й тортури вважалися нормою. Як дворянка вона спостерігала за покараннями слуг і селян, що, ймовірно, вплинуло на її світогляд. Рід Баторі був одним із найвпливовіших в Угорщині та Польщі. Прагнучи зміцнити своє становище, сім'я заручила Елізабет із графом Ференцом другим Надьдаді ще в десятирічному віці. За традицією, вона переїхала до замку Шарвар, резиденції родини нареченого. У підлітковому віці навколо Елізабет з'явилися чутки, ніби вона народила дитину від чоловіка низького походження. За легендою, граф Надьдаді жорстоко розправився з цим чоловіком, а дитину або вбили, або віддали в невідомість. Проте ці чутки суперечать листам сучасників, які вихваляли Елізабет. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році, у віці п'ятнадцяти років, Елізабет вийшла заміж за Ференца Надьдаді. Їхній союз був політичним, обидві родини належали до вищої аристократії. Весілля було розкішним і зібрало безліч гостей. Як весільний подарунок чоловік подарував їй Чахтицький замок і дванадцять навколишніх сіл. Елізабет зберегла своє дівоче прізвище Баторі, що підкреслювало статус її роду. У подружжя було кілька дітей, але до дорослого віку дожили лише троє – Анна, Каталін і Павло. Ференц другий Надьдаді, будучи командувачем угорських військ у війні з Османською імперією у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році надовго залишив дім. Елізабет узяла на себе управління величезними маєтками, розташованими на стратегічно важливому шляху до Відня. Вона не лише успішно впоралася з цим, а й допомагала місцевим жителям, надаючи медичну допомогу та підтримуючи вдів солдатів. Сам Ференц Надьдаді не залишив значного сліду в історії, проте був відомий своєю жорстокістю до полонених. За переказами, він захоплювався витонченими покараннями, включно з іграми з відрубаними головами. Після повернення додому він нібито ділився з Елізабет своїми методами покарання слуг, хоча більшість злочинів, які приписують графині, сталися вже після його смерті.
Елізабет вирізнялася жорстким ставленням до слуг, що в той час вважалося нормою. Особливістю графині було її бажання особисто карати служниць, незвично для знаті тієї доби. Поки інші дворяни доручали це підлеглим, Ержебет воліла сама бити дівчат і тягати їх за волосся. Подейкували, що вигляд крові викликав у неї дивне збудження. Після смерті чоловіка її жорстокість, за словами мешканців навколишніх сіл, лише посилилася. Відомо, що Елізабет славилася красою на всю Угорщину, але з часом помітила, що її привабливість згасає. У відчаї вона дедалі глибше занурювалася в магічні практики, сподіваючись зберегти молодість. Одного разу їй представили відьму на ім'я Дарвула, яка порадила купатися в крові молодих дівчат. Ця ідея знайшла відгук у душі графині, адже кров викликала в неї дивне збудження. Відтоді її одержимість кров'ю набула маніакального характеру. У замку почали безслідно зникати служниці, а в околицях знаходили понівечені тіла. Селяни розповідали, що чули крики і стогони, які долинали з замку. Елізабет діяла не сама. Її головним помічником був горбатий Януш Уйварі, відомий як Фіцко, а також дві служниці. Викрадених дівчат відводили до підвалу, де їх били, кололи голками і рвали шкіру. Елізабет нібито брала участь у тортурах, навіть вириваючи зубами шматки плоті. Коли кров селянок не дала бажаного ефекту, графиня звернула увагу на дівчат зі знатних родин. Завдяки своєму статусу і впливу чутки про багатство та покровительство Баторі дійшли до місцевої шляхти. Багато родин добровільно відправляли своїх дочок до Чахтицького замку, сподіваючись на вигідне майбутнє. Але замість обіцяного виховання вони потрапляли в смертельну пастку. Згідно з архівними документами, за короткий період у замку зникло близько двадцяти молодих аристократок. Офіційні пояснення різнилися – від спалаху холери до версії про конфлікт між дівчатами, після якого одна нібито вбила інших і наклала на себе руки. Водночас у навколишніх селах знаходили понівечені тіла. В ті часи кров шляхетних людей вважалася особливою, а завдання шкоди аристократам могло розцінюватися як святотатство. Такий розвиток подій сприяв прискоренню розслідування і, врешті-решт, став одним із факторів, що призвели до суду над графинею. Першим, хто публічно виступив з обвинуваченнями проти Баторі, став лютеранський пастор Іштван Мадяри, чиї слова привернули увагу короля Матяша Другого. У тисяча шістсот десятому році за його розпорядженням Дьордь Турзо, який був опікуном вдови та її володінь, очолив офіційне розслідування. тридцятого грудня тисяча шістсот десятого року Дьордь заарештував Ержебет Баторі разом із її слугами, обвинуваченими у співучасті. Турзо стверджував, що застав графиню за тортурами, виявивши тіло вбитої дівчини та ще одну живу жертву. Однак ці докази так і не були представлені на суді. Обвинувачення проти графині ґрунтувалися на свідченнях понад трьохсот свідків. Серед них були мешканці околиць, її колишні слуги та ті, хто стверджував, що особисто бачив жахи, які відбувалися в замку. Захоронення тіл, знайдених неподалік, свідчили про муки, яких зазнали дівчата. Важливим доказом став щоденник, де, згідно з обвинуваченням, були записані імена або описи шестисот п'ятдесяти жертв. Хоча Турзо і був призначений її опікуном, Попри це, він виніс графині вирок. Спочатку розглядалася смертна кара, але через її високе походження і знатний рід покарання пом'якшили, замінивши на довічне ув'язнення. Графиню замкнули в одній із кімнат замку, замурувавши вхід камінням і залишивши лише вузьку щілину для подачі їжі. Її спільники зазнали ще жорстокішого покарання. Служниць засудили до спалення на вогнищі, а горбуна Фіча обезголовили, а потім спалили. Ержебет Баторі провела в темряві чотири роки, харчуючись хлібом і водою. двадцять першого серпня тисяча шістсот чотирнадцятого року вона померла. Графиню поховали неподалік від стін замку, поруч із місцями поховання її ймовірних жертв. Але чи все було саме так насправді? Час і дослідження істориків відкривають інший бік цієї похмурої легенди. Можливо, так звана кривава графиня стала жертвою не лише власних злочинів, а й політичних інтриг і релігійної пропаганди. Де закінчується правда і починається міф. Ця історія не лише хроніка жахів, а й відображення складних взаємин влади, віри та суспільства в Європі п'ятнадцятого століття. Через роки історики почали більш детально вивчати її історію, досліджувати архівні документи та аналізувати особливості тієї епохи. Їхні роботи виявили інший бік подій, де реальні факти тісно переплітаються з міфами, а обвинувачення проти Баторі могли бути результатом політичних і релігійних інтриг. То ким же вона була насправді – садисткою чи жертвою змови? Розгляньмо цю історію з самого початку. Її віра стала першою сходинкою, яка визначила подальший хід її долі. Ержебет була кальвіністкою, а її чоловік Ференц – лютеранином. Відмова графині прийняти віру чоловіка ізолювала її в переважно католицькій Угорщині, де вона стала чужою як у релігійному, так і в соціальному сенсі. Однією з фігур, що відіграли ключову роль у її падінні, став лютеранський пастор Іштван Мадяри. З часом він став одним з ініціаторів обвинувачень у жорстокості. Однак, незважаючи на нападки з боку пастора, графиня ніколи не втручалася в його справи. Навпаки, вона активно підтримувала лютеранські громади, допомагала їм у важкі часи і навіть писала листи на їхній захист, коли ті зазнавали утисків з боку Священної Римської імперії, демонструючи лояльність і прагнення до мирного співіснування. Другою сходинкою до прірви для Ержебет стало її захоплення цілительством. Графиня виявляла інтерес до надання медичної допомоги мешканцям своїх маєтків, що було обов'язком знаті того часу. У її володіннях працювали місцеві травники та цілителі, а в тяжких випадках хворих приводили до замку для лікування. Однак це породило проблему. Ержебет походила з Трансильванії, де підходи до медицини відрізнялися від угорських. Місцеві жителі могли сприймати лікувальні методи як прояв чаклунства. Особливо це стосувалося головної цілительки при дворі Ержебет, відомої як Анна Дарвуд. У Трансильванії це було нормою, але в Угорщині вважалося незвичним, оскільки лікарюванням здебільшого займалися чоловіки, найчастіше цирульники. Якщо лікування Анни було успішним, це сприймалося як належне, але в разі невдачі її звинувачували в чаклунстві. Історики, які вивчали суд над Баторі, знайшли паралелі з медичними практиками п'ятнадцятого століття. Лікарські трактати того часу рекомендували суворі методи: припікання ран, видалення тканин щипцями, промивання уражених місць солоною водою. Високу гарячку лікували гарячими і холодними ваннами, ревматизм – обмотуванням кропивою, а абсцеси розкривали й очищали. Кровопускання і розтин наривів вважалися необхідними процедурами, особливо при чумі або віспі.
Такі процедури були болісними і лякаючими та могли стати причиною чуток про тортури в замку. Для селян вони виглядали радше як муки, ніж як лікування. Ці чутки розросталися, перетворюючи цілителів на катів, а турботу про хворих на чаклунські ритуали. Інтерес Ержебет до медицини обернувся проти неї. Однак головні причини падіння графині Ержебет приховувалися в політичних інтригах і боротьбі за владу. Однією з ключових фігур, яких вона підтримувала, був її кузен Габріель Баторі, князь Трансильванії. Його прагнення здобути незалежність Трансильванії від Габсбурзької монархії зробило його ворогом священної Римської імперії. Підтримка з боку Ержебет поставила її в небезпечне становище. Габсбурги розглядали її як політичну загрозу, особливо з огляду на її значний вплив і багатство. Трансильванія в той період перебувала в центрі геополітичної боротьби між Габсбургами і Османською імперією. Габріель Баторі намагався зміцнити свою владу і звільнити князівство від залежності як від Габсбургів, так і від османів, прагнучи створити незалежну державу. Арешт Ержебет послабив його позиції. Також відігравали роль фінансові інтереси. Імператор Священної Римської імперії прагнув анулювати великий борг, який його попередник заборгував чоловікові Ержебет, і послабити вплив роду Баторі на угорську знать. А суддя Дьордь Турзо прагнув зміцнити власну владу. Цей аристократ другого покоління, як і багато вихідців з нової шляхти, був честолюбним і амбітним. Турзо прагнув забезпечити своєму синові спадкову владу над Трансильванією, плануючи перетворити її на князівство під контролем своєї родини. Саме в цей момент доречним виявився донос пастора Мадяри. Серед інших звинувачень у своєму посланні він стверджував, що графиня має чаклунські здібності, нібито вночі вона перетворюється на чорну кішку і переслідує його в такому вигляді, вселяючи страх і жах. У грудні тисяча шістсот десятого року Дьордь Турзо, призначений для розслідування справи Ержебет Баторі, приступив до свого завдання з великим ентузіазмом. Легенди про те, що він застав графиню у кривавій ванні або під час спроби втечі, не підтверджуються. Записи його особистого клерка вказують, що в момент арешту вона спокійно вечеряла. Інтерес влади був зосереджений на смерті восьми дівчат, які померли в Чахтицькому замку. Тіла померлих були поховані на місці. Турзо намагався знайти докази злочинів, зокрема шукав інші тіла, але зіткнувся з несподіваними труднощами. У замку перебувала дівчина з серйозною раною, яку лікували. Вона категорично заперечувала тортури і заявляла, що їй надавали допомогу. Цей свідок не підходив для суду, і Турзо переключився на пошук тіл. Наступного дня було знайдено тіло дівчини, поховане близько двох місяців тому. Його стан виявився непридатним для демонстрації в селах, як планувалося спочатку. Тоді Турзо скликав селян до замку і показав їм напіврозкладений труп, стверджуючи, що це жертва тортур графині. Після цього свідчення почали надходити значно активніше. До цього майже рік нотаріуси безуспішно намагалися зібрати інформацію в селах. Селяни не говорили нічого поганого про графиню, але після демонстрації тіла народна фантазія розігралася, і розповіді про злодіяння графині почали множитися. Збору таких свідчень активно сприяли листи дружини Турзо, яка координувала поширення чуток і вербування лжесвідків. Ця пропагандистська кампанія переслідувала юридичну мету – створити громадську думку про винуватість графині. Згідно з правовими нормами того часу, загальновідомі відомості могли замінювати або доповнювати свідчення.
Суд розпочався вже другого січня, через два дні після арешту. На ньому виступили понад триста свідків, але ніхто з них не бачив тортур на власні очі і не був жертвою. Усі розповіді ґрунтувалися на чутках. Деякі свідчення були абсолютно непідтвердженими. Наприклад, одна зі служниць стверджувала, що бачила в щоденнику графині список із шістсот п'ятдесяти жертв. Проте ні щоденник, ні список так і не знайшли. Попри це, ця цифра набула широкої відомості і була внесена до книги рекордів Гіннеса, де згадується про сотні жертв. Один із придворних чиновників заявив, що в однієї зі служниць були опіки на руках, але не було подано жодних пояснень чи доказів того, чи були ці опіки наслідком нещасного випадку на кухні, чи результатом навмисних тортур з боку нібито безумної пані. Третє свідчення з перших уст надійшло від пораненої дівчини на ім'я Анна, яку, як стверджується, знайшли на місці подій під час арешту графині. Вона заявила, що графиня завдала їй шкоди. Однак той факт, що згодом вона отримала винагороду у п'ятдесят золотих монет, п'ятнадцять фунтів пшениці та невелику ферму в Четі, а також двічі змінювала свою історію про те, як була пошкоджена її рука, ставить під сумнів достовірність її свідчень. Найбільш достовірними вважалися зізнання служниць Ілони та Дорки, які вказали місця поховання решти тіл. Однак, якщо врахувати, що замок використовувався як лікарня понад двадцять років, ця кількість не здається такою значною. Також варто пам'ятати, що їхні зізнання були вибиті під тортурами. Ержебет так і не постала перед судом, хоча після її арешту відбулися два судові засідання, на яких розглядалися обвинувачення в її злочинах і виносилися вироки її спільникам, їй було відмовлено в праві, передбаченому для дворянських процесів, отримати офіційне рішення у своїй справі. Натомість переговори з Турзо щодо збереження майна родини Баторі в обхід конфіскації на користь корони вели її син Павло та зяті Микола Зрінський і Дьордь Другет. Згідно з листуванням між Зрінським і Турзо, початковий план передбачав відправлення Єлизавети до монастиря, але після того, як скандал набув широкого розголосу, було вирішено тримати її під суворим домашнім арештом в ізольованому замку. Король Матяш був незадоволений досягнутою угодою. Спочатку він наполягав на судовому процесі над Єлизаветою, щоб конфіскувати її землі і багатства, але зрештою погодився на домашній арешт. Турзо вдалося переконати короля, що домашній арешт є більш відповідною мірою покарання для угорської дворянки такого високого статусу, як Єлизавета. Суд і страта могли створити небезпечний прецедент, який загрожував би не лише їй, а й самому Турзо як представнику угорського дворянства і протестанту. Побоюючись відштовхнути бунтівну Трансильванію, король прийняв пропозицію про домашній арешт за умови, що його борги перед родиною Баторі будуть прощені. Цю вимогу виконав син Єлизавети Павло. Її служниць спалили на вогнищі, шута обезголовили, а саму графиню довічно замкнули в одній із кімнат замку. Історія про те, що вона була замурована, найімовірніше, є вигадкою. Легенда про криваві ванни з'явилася через сто років після її смерті. Перша згадка про це зустрічається в книзі «Трагічна історія» тисяча сімсот двадцять дев'ятого року. Згодом це було підхоплено іншими авторами. Історія Ержебет Баторі залишається одним із найсуперечливіших і найпохмуріших епізодів в історії Європи.
Незважаючи на масштабні дослідження, засновані на архівних документах і свідченнях сучасників, науковці так і не дійшли єдиної думки про те, що ж сталося насправді. Одні вважають графиню жертвою політичної змови та релігійної пропаганди, спрямованої на підрив її впливу і багатства. Інші вважають, що жорстоке поводження з прислугою та селянами було звичною практикою серед знаті тієї епохи і не сприймалося як злочин. Втім, частина істориків вважає, що Баторі справді скоювала вбивства, але їхні масштаби були значно перебільшені. Згідно з найбільш реалістичними оцінками, кількість її жертв могла становити від сорока до шістдесяти осіб, а зовсім не сотні, як стверджують легенди. Таким чином, істина в цій історії залишається складною і багатогранною. Єлизавета була продуктом своєї епохи, часу жорсткої феодальної ієрархії, релігійних конфліктів і політичних інтриг. У її образі переплелися реальні події та міфи, створені її ворогами і посилені подальшими переказами. Розібрати, де закінчуються факти і починається легенда, сьогодні майже неможливо. Можливо, вона була і жорстокою злочинницею, і водночас жертвою обставин. Остаточне судження про це залишається за нащадками. Що ви думаєте про цю історію? Діліться своїми думками в коментарях.